До святкового столу пропоную приготувати неймовірно смачний та простий салатик. В мисці змішую яйця і сіль, збиваю їх вилочкою. Виливаю на розігріту сковорідку з олією і обсмажую як яєчний млинець з двох сторін до готовності. А тим часом підготую інші продукти, соломкою нарізаю огірочки, ковбаску. Господині та господарі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків, адже ваші лайки – сама велика нагорода для мене. Тепер, коли яєчний млинчик трішки охолонув, його також потрібно нарізати соломкою, ось так, як я це роблю на відео. До продуктів також додаю моркву по-корейськи, заправляю все це з майонезом і добре перемішую. Ось такий простий, недорогий салатик для святкового столу готовий. Він яскраво виглядає і дуже смакує. І я впевнена, вашим гостям прийде до вподоби. Бажаю смачного!